Ось.
Кажу, один Єгорка каже, а вони, а ви всі, хлопці.
Дивись, тут в Ютубі теж цей поворот.
Тоже убрали.
Угу.
Вам салатові піде?
Все, дала Діана.
А, її повна мать, то суми. Дайте м'яча назад. Зачем? И как я тебя, ты не докинешь, не надо кидать.
Собі, відскок. Дивимось.
А сьомий це Марк чи Єгор?
Сьомий Єгор.
А дев'ятий Марк, да?
Да.
Лежать, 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 лежать. Один, один, держи, Егор, держи игрока.
Положать і все, і все.
Все, Егор быстренько поставил и вкидывай вперед, вкидывай, вперед.
Ти ложиш одну, бачиш, як одну, хопа.
Два нападающие, мы опять за спиной друг у друга знаходимся. Богдан и Ренат, вы опять, вы как малыши стоите за нападающими. Що вам казали? Один спереди, другий там, сзади, біля воріт.
Дивіться, як отигрують, бачиш, як ото вони натреновані.
А это кто фиолетовый?
Судья Ренат!
Бачиш, як відбирає ноги.
В сторону. Егорка, надо дать пас.
Дальнюю! Тримай! Вдвох! Розбіглись! 1-0, так. Трошечки незручно дав йому.
Який номер забив? 10-й?
Десятий.
Дальню тримай! Єгор, не біжи на гравця, тримай. Єгор, гравця, Єгор, гравця! І віддай, віддай. Вдвох?
Давай.
Раніше пас! Бо це командна гра.
Ребят, ты сильно себя в угол затаскивай!
Та там Шеремет затягнув, не дай йому своєчасно, тому вже... Сам! Сам!
Под кидочкой, парни, под кидочкой працюйте!
Пошов, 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 пошов. Дивись, під кіткою, під кіткою.
Молодец! Молодец!
Давай.
Смотри, Мадик забивает.
А, Мадрид, Мадрид.
Шеремет.
Егор, вот так,
Готуйтесь, не стойте, не... Поверни! Молодці. Зміна! Зміна! Пішли, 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 пішли. Молодці.
Надо переодеть. Нет, так можно?
Десяте.
Игорь Иванович, можно кепку козырьком вперед?
Грати ні, не можна.
Скажи, как мне делать?
Вова, поверни кепку назад козирьком. Іде! Шева, ти бачиш, звідки м'яч іде?
Поднял ногу, от них уходит.
Гравця, Кирил! Кирил, дальнюю, да, з цим гравцем. Не давай прийняти, ні, там Кирил, з дальньою! Кирил, дальньою, не давай прийняти. Ну ти мене чуєш, Кирил?
Молодец, Кирилл, молодец.
Кирил, тобі не треба м'яч, ось з цим гравцем грай.
Этим самым. Отойди 3 метра, Богдан, стань перед
З цим гравцем, Кирил. Ближче до нього, не давай йому прийняти. Не давай прийняти, не лови м'яч. Перший ловлять. Радік, лови. Кирил, ти гравця тримай, ну ти мене чуєш чи ні?
Спокойно.
Лежить.
Вот так, да.
Сам, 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 прокидуй. Наш, наш, наш. Виходь. До кінця, до кінця. Кутовий. В зону на лінію, Кирил, кутовий, ну що, просинайся, собі, відскок, відскок, відскок! Блін, ну що ти малі не чуєте це. Пішов, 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 пішов.
Що вам бачить? Він бачить.
Ще раз кутовий, Кирилл, на лінію.
Дивись добре. Собі, собі, вони відійшли. Тримай м'яч. Ну скоріше думай, приймай рішення. Назад, до гравця, Кирил.
Молодец, Вова!
Поліз, поліз! Ну ти йолки. Бери, веди.
Не-не, Радик, вот на этот круг, на круг, на этот. Радик, куда? Вот круг!
Боже, малі такі перелякані і ці перелякані виходять.
Радик! На круг, говорю! Спокійно, Радик!
Дивись!
Ничего, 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 парень!
Прийом! Кирил, не треба за ним йти. Зустрічай. До кінця. Клади ключку. З гравцем, з 29-м. Ну, Кирил, ну чому спимо? Поліз, поліз. Дивись.
Ай-яй-яй-яй-яй, як так?
Кирил, ти з цим гравцем граєш, не відпускай його від себе. Не відпускай, не треба тобі м'яч. Вова нижче! Вова гравця, не ловіть!
Сила команди, щоб гравці не були в офсайді. Вову играй, Радик!
Ну, Богдану дай, ну що ти думаєш 3 години? Ніже, Вова, нижче, гравця. Ключки ногами закрили. Кирил, гравця! Кирил, гравця!
Нервная игра, конечно.
Ні, ну просто люди не чують, бо зараз їх міняти треба буде.
А чого у вас фото вспышка горит?
Не знаю. Заміна! Заміна! Виходьте.
Вся четверка!
Увага! Ви вийшли? Переляканий. Кирил, я тобі 20 разів кричу. Я тобі кричу, тримай гравця, не треба бігти туди за м'ячем. Ти завжди біжиш туди дивитися м'яч, а в тебе гравець сам. Марк, гравця!
Вот так.
О, Єгор. Єгор, гравця! Єгор, гравця!
Подошли три.
Ловимо.
Егор, Егор,
Три, отошел, три, Ренат, отходи.
Я зараз в цьому. А ну подивіться в Ютубі, знайдіть мій канал. А як він називається?
Ще раз три відсотки, приймайте гравців.
А, ну може бути. В Ютубі, в Ютубі.
Нет.
І пішов, пішов, Пашньоко!
Ну, подивіться, да.
Еще второй тайм впереди, Вова.
Не давайте йому думати!
Мы уже сколько? Еще!
Igor Yakovenko, здається. Ні, да, це журналіст.
Нормально, нормально стоїте, нормально.
Стоїм, просто ловимо.
Закрой, Ренат!
Прес!
Пішов, пішов, Ренат, прям!
Прес, прес, не давай приймати!
Давай!
Один гравця, другий нападає! Один гравця, другий нападає!
Не забьет! Не забьет!
От у малих така проблема. Дивіться, не треба вдвох бігти на гравця. Ви вдвох біжите на гравця. Тримай гравця. Кожен на своєму... Не йди за ним. Марк, ні, Єгор, не йди сюди за ним. Не йди. Дивіться, яка проблема. Мені не подобається ваша гра в захисті. Ви кожен біжите за м'ячем. Ви біжите вдвох на той край і залишаєте в себе за спиною гравця. Вони грають правильно, вони грають позиціонно. Вони стали і чекають. Вам поки що повезло, що м'яч не дійшов до цього гравця. Якщо м'яч на тому фланзі, то ви тримаєте цього гравця. Не треба бігти туди батьківщину свою рятувати.
Пацаны, Ренат Шеремет. Вот вы стоите. Пошла отсюда передача. Не должен Ренат отсюда бежать сюда. Он оголяет свой фланг. Идет возврат передачи и разрывает 2 в 1. Пошла сюда, Шеремет втыкается. Дали назад, Ренат втыкается. Шеремет Бодя, если Ренат втыкается, Шеремет Бодя спускается, чтобы не было вот этой диагонали. Пошла туда, пошел Шеремет, Ренат спускается, чтобы не было этой передачи. Ви играете по гравцях.
Ви зараз чого вдвох помилилися, да?
Зараз то, що ми казали, іде гравець з м'ячом, побежал Егор, побежал Марк, и здесь игрок сам, он дает между двух передач, и все.
Бо бігли вдвох на гравця. І у вас за спиною гравець. Ти послизнувся, не треба вдвох бігти. Грай на своєму фланзі. Також і тобі везу.
Наш мяч!
Старт выходит.
Надо маркет купить.
Точно так же і вас стосується. Єгор, я глотку зірвав, ой, Кирил, я глотку зірвав, кричав, що Єгор гравця, ой, Кирил гравця, Кирил гравця.
Ренат.
Не треба бігти туди. Ви вдвох кидаєтесь на гравця, залишаєте тут команда, яка розумна, вона вас розірве, ви будете там вдвох бігати. Один зустрічає, другий тримає гравця. Сам! Сам!
Подкидочка, говорю!
Тримай! Ключку вниз.
Бегай, Бодя! Ренат всю борьбу проиграл!
Сам! Іди, іди, іди!
Побіг!
Побіг вниз!
Побіг в нього!
Беги!
Не слушай!
Вставляй.
Бодька, вставляю забрать.
То же саме Коваленко. Там було порушення, треба вести, ти розгубився, дивишся, куди тобі. Зіграй в гравця, він 4 не відійшов. До кінця.
За отбор. Вот отбор, Ренат, молодцы! Малыши, видите, за поле! Еще, Ренат, надо было подтянуть!
Далі. Відходьте.
Откройся, Бодя!
Давай, Бодя!
Потримай.
Нормально, нормально!
Сам пішов вздовж лінії. Вздовж лінії пішов, дивись. Я тобі кажу, пішов вздовж лінії, ти даєш йому передачу. Бачиш, який? Привіз собі атаку на ворота. Проси, вийди! Вийди, не стій!
Давай, догоняй!
Там... Ну, що, вийшов?
Отойдите, жестко!
Отойдите, жовтий від.
Чуть-чуть, вот так!
Пішов, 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 куди? Ходи. Грайте до свистка. Наш! Відскоки пішов. Та нащо ти його ловиш, блін? На вершину закрий один. Кутовий. Закривайте вершину, не забувайте. Поліз, поліз, поліз. Ногами, вертушка, вертушка, пішов, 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 ще пас. Отак.
Ренат, давай! Бодя!
Пацаны все время сюда щось по неудобку загоняють. Располагаетесь неправильно. А ми по 10 хвилин граємо?
По 10.
Да, добре, добре, бо я не...
Пішов! Дай Ренату! Пішов! Пішов, пішов, пішов.
Молодец, Бодя, молодец.
Восьмий так. Готуйтесь, виходьте, але думайте на полі.
Сейчас как раз через 3 хвилинки я засек будет 5 хвилин.
Ага.
І вони на 5 вийдуть.
Ножка була. Ножки, ножка, ножки. З міста порушення! Спокійно! Пішов по лінії, пішов!
Отыграй до!
Та не треба! Брату треба відіграти!
Играй, Марк!
Наш, наш! Через Марка грай!
Через Марк!
Через Марка грай!
Відкривайте! Все, відкривайте! Все! А ловить надо сачок купить, пойти узнать, где тут рынок находится.
Ловимо! Нижче, нижче, не за спиною не залишай, Єгор. Єгор, за спиною в нього! Дай, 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 дай! І відкрийся!
Давай, проведи, что ты делаешь, что? Все, давайте смену.
Стоп! Сміна! Побігли!
Бегом! Бегом, Ренат, бегом, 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 Ренат.
Хто забив, пацани, восьмий чи десятий?
Десяте. Не кидайся, клади, клади ключку до кінця. Тримай. До кінця. Поверни, поверни, поверни захиснику.
Тренировки делай. Открывайся, Радик. Давай, Радику. Молодец, Кирилл.
Вова, сюди, на вершину. Вова, на вершину. Все. Вова зустрічай. Іде, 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 не трогай. Іде. Пішов, Вова, пішов собі. Тримай. Вертушкой. Не кидайся. Подиви, потримай, потримай, потримай. Вова, Вова. Вова, гравцю! Іде! Кирилу. Дивись. Приставним.
Бий! Бий! Ноги, ноги. Хто у нас? Кирил, давай. І нащо ти собі на незручно заганяєш?
Парни, смотрите, что на... Вот Кирилл убрал, Кирилл, видите, мяч ходит. Убрали, и вот метлой.
До кінця, Радік.
Оно сошлось туда, по полю второе.
Ключку вниз. Три відійшли. Три відійшли. Наш, наш, наш. Веди! Веди! Подкидка. Та, блін. Ноги. Ноги. Поліз! Поліз! Дай! Встречай, Кирилл! Встречай! Вова, поліз, вони всі тут стоять. А, кутовий. Три відійди. Можна? Три відійди. Зустрічай перед зоною. Спокійно. Поліз! Поліз! Три відійшли! Три! Лежить ключка. Та ну ж, давай, давай, ви дуже далеко відходите вдвох. Ви дуже далеко відходите.
Как он до тебя дойдет? Дай перед мячом подай.
Відійшов. Не трогай м'яч після.
Молодець, Шева! Стій! Молодець, правильно. Ловимо гравців! Тримаємо гравців!
Зачем так махать? Что это за игры?
Дай між ними. Зупинись, вертушка ногами незручно! Бодя, ну зараз сядеш, Бодя. Бо це не гра. Не поспішай, дивись. Потиснули руки. Блін. Як це завершити ефір цей? Не бачу. Ага.
А щоб якось вийти плавно.
Да.
Я